Kisses back from you.
Привітулі факів дулі, з вами Nazik Shik. І сьогодні не буде ніякого відео. Я тут подумав м, і вирішив, що треба свій канал. Ви що, справді подумали, що я канал видалю? Шутка, я ніякий канал не видаляю. Так що, хейтери, можете далі ставити свої дизлайки. Далі дивимося моє відео для тисячі підписчиків, так що поїхали.
I am the one, don't weigh a ton, don't need a gun to get respect up on the street. Under the
Watch this.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle.
I am the one, don't weigh a ton, don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen.
Raise them up and we don't stop. Let's go.
Can I get a hey?
Surprise, motherfucker.
Це за що таке мені?
В тебе тисячу ПОДПІЩИКІВ, я чула.
Йо-го-го, як тисячу, то тисячу.
Surprise, motherfucker.
Це за що таке мені?
В тебе тисячу ПОДПІЩИКІВ, я чула.
Йо-го-го, як тисячу, то тисячу. Йо-моє. Каж тисячу підписчиків.
Тисячу ПОДПІЩИКІВ.
Страхоті якесь, а не тисячу підписчиків. Для тисячу підписчиків таке я не знімаю. Отак вот треба. Во-во.
Отак. Це ради тисячу ПОДПІЩИКІВ.
Тисячу підписчиків, каже. Поздоровляю сам свій канал, що в мене тисячу підписчиків. Дуже вам дякую за це все, що ви підписувались на мій канал. Так що не забувайте ставити лайки, або дизлайки, хейтери, або писати коментарі. І всіх вас з Новим годом. Всім пока. Тисячу підписчиків, каже. З Новим роком вас усіх! Nazik Shik вітаю! І хлопушки в себе в хаті я зриваю. Так що всім файного нового року. Пока.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels.